Доброго дня! На огляді торцювальна пила від компанії MAST Holztechnik, модель R T двісті двадцять чотири L. І давайте одразу пройдемося по її конструктивних та важливих характеристиках. Живлення відбувається від трифазної мережі. Асинхронний двигун потужністю три кіловати. Діаметр пильного диску чотириста міліметрів. Швидкість обертання диску дві тисячі вісімсот сорок обертів на хвилину з можливістю різу по ширині чотириста міліметрів. Також є можливість кутового різу та нахилу пильного диску. Нахил пильного диску відбувається у площині Z. Встановлено градуйовану шкалу для нахилу пильного диску. В площині Z фіксація кута нахилу виконується за допомогою механізму шип-паз. Переміщення пильного вузла вгору-вниз здійснюється через вертикальний редуктор, що забезпечує точність виставленого розміру та абсолютно виключає похибки. Верстат оснащений захистом пильного диску з простою можливістю заміни інструменту. R T двісті двадцять чотири L має зручну та жорстку фіксацію на кути мінус сорок п'ять, нуль та плюс сорок п'ять градусів за допомогою рукоятки, що опускається в паз. Встановлення на інші кути відбувається з допомогою гвинтового затискача. Ця та інші торцювальні пили є у нас в наявності, тож ставте лайк цьому відео, переходьте на сайт та замовляйте ті товари, які покращать ваше виробництво.